И хрещающийся Тебе, Господи.
За давніми традиціями на Водохреще воду освячували прямо в річці, але, на щастя, Чернігів воду з Десни не п'є, а користується підземними запасами. Тому на Чернігівводоканалі заснували свій звичай на свято Богоявлення. Вже четвертий рік поспіль в цей день тут освячують воду на водозаборі.
Освящая воду сегодня, то мы всегда добиваемся в первую очередь качества воды, а во второе мы верим в то, что Господь, Он ее очищает от всякой грязи. Хотя, честно говоря, наша вода, черниговская вода, она очень качественная, ее качество очень велико.
На водоканалі вірять, що вода має пам'ять, і коли Господь хрестився в річці Йордань, вода очистилася. Звідти вона розповсюдилася світом. Чернігівці теж п'ють хорошу воду. Для того, щоб вона зберігала свої цілющі властивості, її щороку освячують. На Чернігівводоканалі намагаються докласти максимум зусиль, аби вона надходила у квартири мешканців такою ж цілющою, яку її піднімають з вісімсотметрової глибини, але й не забувають про християнські традиції.
Мы попытались еще возродить духовность этой воды, э, потому что э, в соответствии с библейскими преданиями мы хотели, чтобы это напомнило о том, что помимо э, материальных, помимо разных э, бытовых проблем у человека есть еще духовность. И именно в этот день эта вода э, послужила именно таким вот духовным оздоровлением для жителей, для всех жителей нашего города.
Добру традицію водоканалу підтримують і в міській раді. Представник депутатського корпусу Володимир Купріяненко в цей день згадує народні звичаї.
Коли водохреща, то кажуть, Христос хрестається, а відповідають в річці Йордан.
Хрест для освячення води опустили прямо у свердловину. Це центральний водозабір. Всього за кілька годин свята вода була у кранах всіх чернігівців.